Сьогодні у Полтаві день жалоби. За оновленими даними поліції, внаслідок вчорашнього обстрілу постраждали п'ятдесят дев'ять людей. Серед них є тяжкі. Ще дві людини, нагадаю, загинули. Напередодні близько дев'ятої ранку росіяни масово атакували місто безпілотниками. Поцілили по будівлі місцевого Т Ц К та С П. У вогняній пастці опинилися люди. Десятьох врятували вогнеборці. Через інше влучання неподалік виникла пожежа на території приватного будинку. Один із загиблих – двадцятиоднорічний Олександр Ляшик. Після магістратури університету він працював головним спеціалістом облвійськадміністрації. Унаслідок атаки пошкоджені шістдесят три будівлі, серед них півтора десятки багатоквартирних та з десяток приватних будинків, а також два заклади освіти. У Києві попрощалися із пілотом винищувача F шістнадцять Максимом Устименком. Він загинув двадцять дев'ятого червня, відбиваючи ворожу повітряну атаку. Устименко ціною власного життя відвів літак від населеного пункту. Він був однокурсником іншого українського льотчика Андрія Пільщикова Джуса, який загинув два роки тому.
У Михайлівському соборі десятки людей тут прощаються із загиблим пілотом F шістнадцять Максимом Устименком.
Воїн світла, воїн добра, звитяжний воїн Максим і виконав найбільшу Божу заповідь. Не шкодуючи власного життя, він врятував не десятки, а, мабуть, сотні інших життів. Максим прийняв удар на себе.
Водночас десятки людей зустрічають жалобну процесію в центрі Києва хвилиною мовчання, а водії авто зупиняють свій рух. Максим був одним із п'ятнадцяти випускників дві тисячі шістнадцятого року. Тоді Україна вперше випустила бригаду пілотів-винищувачів на Міг двадцять дев'ять і штурмовиків на Су двадцять п'ять. Також він входив у групу з дванадцяти пілотів, які першими навчилися пілотувати F шістнадцять. На американському винищувачі Максим літав з літа минулого року.
Наскільки він був піднесений тим, що він опанував цей літак, і наскільки він розумів, що може реалізовувати бойові можливості літака на повну потужність. Тут він дуже пишався, дуже розповідав, що які в нас є можливості, які є спроможності реалізувати, які ми можливості знищити повітряні сили противника, як, на його думку, ми будемо знищити літаки Су тридцять п'ять, Су тридцять і решта. У нього було дуже багато думок, і він з захопленням розповідав про літак Ф шістнадцять.
двадцять дев'ятого червня під час масованої ворожої атаки Максимові на винищувачі вдалося збити сім шахедів. Під час знищення останнього літак Устименка було пошкоджено. Винищувач почав втрачати висоту. Пілоту вдалося відвести літак від населеного пункту, утім він не встиг катапультуватись.
Він знищив сім шахедів. Е, Що е, явилося тою катастрофою, яка трапилася, розслідування покаже е, і визначите. Але правильно, повітряна обстановка була дуже складна, і в повітряному просторі було дуже багато повітряних цілей, які потрібно було знищувати. Е, я впевнений взагалі, що е, якщо був хоча б один шанс вижити, Максим, наскільки він грамотний, талановитий пілот, він би скористувався. Виникла така ситуація, що цього шансу просто не було. Тим більш відвернути літак, який вже має пошкодження від населеного пункту, і продовжувати керувати даним літаком – це дуже важка справа. От. Але пілот це виконав, він дійсно герой.
Максима Устименка посмертно нагородили почесним знаком «Комбатантський хрест», а також нагрудним знаком повітряних сил Зе Ес У. А президент Володимир Зеленський присвоїв йому звання Героя України. В загиблого пілота лишився чотирирічний син. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.